Ніч на дворі темно-темно. А ми печемо по калянчика. Дорога не камільфо, слизота. От. Боковий вітер такий добренний. 5 часов ранку. Ну, в машинці вже тепло, вже нормально. Але ж на вулиці це просто капець. Ми то можемо десь сховатися. А ті, хто дарують нам цей ранок, це просто навіть уявити важко. Представити навіть важко, як воно бути там. Що, Колька, на санях їздить будеш? Все, на паузу. Погнали. Що, Колька, зима? Трохи є. Кажи всім доброго ранку. Що у нас процес розпочали. Поїхав калюнчика забрав. Голольот, звісно, не спішав. Але справилися, завалили свинку. І каляха зараз в процесі. Буде зараз смалить. Ну, а ми будемо кожен робити свою справу. Ну, а потім прогріємо сковорідку і по старій накатаній схемі заділаємо всю ж. Що-що? Вже все позамерзало. Так що є у мене ще ЧП, треба зараз устранити. Провтикали воду. От розмерзлась труба, зараз обріжу кусок. Припаяю другу. Поки набрали відрами, змили. Ну, от якось так. Так що на вулиці ніч, холодрига, сніжок трошки. Ну то таке. Нам до півбіди. Ми вдома. Так що хочу подякувати нашим захисникам ще за один ранок, ще за одну свіжину і таранчук. Тут вдома хоч є де сховатися, ну а там і так навіть уявити страшно, як там. Але ми про це не забуваємо і щось з вами робимо для того, щоб підтримати наших хлопців і дівчат. Так що, друзі, працюємо далі, підтримуємо наших захисників. Ну а також працюємо по домашньому господарству. Його ніхто не відміняв. Небо таке воно страшне, що воно такі хмари, просто капець. Так що такі діла. Так що, друзі, а Надюшка дзвонить, треба вести на маршрутку. Так що погнали. Так що 6 годин ранку. Надюшка вже збирається на навчання. Що, Надюк, поїхали?
Давай, кажи привіт. <laughs> Вона ще не проснулась. Леся Петрівна вже на кухні. Так що так. Працюємо. Кажу, кажи привіт. Я кажу, ще не проснувся. Сідай. Погнали. Так що повіз я Надюшку, ну а далі буде. Так що, друзяки, час іде, вже розвиднілося. Калюха вже посмалив, Надюшку одвіз, кранчик обрізав, припаяв інший. Так що життя триває, працюємо. Так що калянчик зараз накриває свинку. От. Смалимо з мішковинкою, помили. Крантик присандалив, але вже його сьогодні не використовуємо. Ще залишилося прикрутити. Трошки укоротив трубу, бо там лопнула. От. А поки шлангу кинули і використовуємо шлангу. Так що зараз крем для загара, олійкою мажемо. Ну а потім мішечка ложимо і спалюємо. Питав мене один із підписників моїх, якщо не секрет, де ти береш мішки? Мішки просто забиваєте OLX, джутові мішки, мішки з-під кави, там їх хватає. От. Недавно заходив, то от 50 гривень вже мішок коштує. От. А ми брали оптом, я не пам'ятаю, по 40 гривень штучка. Так що так, намазуємо олійкою, колір одразу міняється, стає таке біле. Не дуже камільфо. Ну, ми зараз спалимо мішечка і воно покаже. Трошки камера якось передає, не так, як би хотілося, ну трошки по-іншому. Так що працюємо. Зараз мішком накриваємо і спалюємо мішечок. Можна навіть кусочком мішка, якщо не хочете повністю, можна кусочок положити. І горілочкою проводите, пропікаєте, пропікаєте, можна совувати. Ми колись, коли був дефіцит з мішками, то ми маленьким клопником смалили фактично всю свиню. Просто брали і протягували, і прогрівали. От, так що так. Ну а на даний момент мішків хватає, мішки з-під кави. От. Бистро горить? Ну, є плотніші, є такі тонкіші. От. Ну, можна просто, ми тоді як, отако натягували, поняв, отако типу обличчя отсюди пішов, а потім чуть протягнув, да і все. Помниш? Да, було діло. Так що, друзі, ну от така процедура. Кожен робить так, як йому хочеться, але критиків хватає і на сьогодні. Є люди, які там критикують. Я ж кажу, Колян ніколи не казав, що він супер-пупер там колій, він працює, вдосконалюється і під кожного клієнта, скільки клієнтів, скільки побажань. От. Можна просто почеревину розпустити, витягнути потроха ось на лебідки, викинути і все. Ну, ми ріжемо так, нам так вигідно. Це була моя забаганка ще більше 10 років назад. От, і ну, так. Ну, а зараз просмалюємо мішечок, пропікаємо його, мішочок тліє. Це Можна старі мішки, колись були з-під цукру, ляні, конопляні. Отак. Ну, цей тоненький, він швидко горить. Він дає такий присмак копченого і колір. Ну, смалим тільки сало товарне. Підчеревину не смалимо. А говорити там може кожен як хоче. Більше 10 років так робимо. Стирили цю технологію. Можливо, не так би, як там роблять, це Сумська і Полтавська область. Ну, але сподобалося нашим людям, які брали в нас сало, бо була проблема коли з реалізацією, коли розпочинали. Ну і щось придумували. Зараз можна сало і солить, і коптить, і в паприці, там, і по-венгерськи, і по-різному. Тобто варіантів дуже багато. І я думаю, що все залежить від самої людини, яка хоче це все діло реалізувати. Ну, для того, щоб запустити цей процес, то спочатку положили по кусочку сала у кошики до замовлень, подарунок. Ну і люди розпочали телефонувати. Ну, це було дуже-дуже давно. Так що ми не навчаємо, ми мотивуємо і ділимося своїми моментами в житті. Тим паче в такий важкий період часу. Не дуже хотілося б там щось умнічати і щось розповідати. Наоборот, хочеться змотивувати людей, щоб вони працювали. Не опускали руки. Ну, зразу колір міняється, потім забирається, змивається, перевертається. Ось все. Так що смалимо з мішечку. І потім обмиється, перевернеться на 4 кості. І все. Вірніше, на спину. Зараз він на 4 костях. Димить, пихтить. Саме головне, синтетичних мішків не беріть, тому що <laughs> є така, не будемо казати, як там кажуть в народі, да? От, він пластмасовий. Похожий, але то не той мішок, бо є люди, які кажуть, що ви там пластиком смалите. Ну,
Пробуй, буває.
А?
Сами, наверное, попробовали, а потом пишут в комментариях, что у мене не получается.
Да, та є люди різні, кажуть, що це все херня. Просто можна клаптик спалити на свині. От. Зараз остудимо це все діло, заберемо ці лахи, помиємо і на щити перевертаємо. І працюємо далі. Ну, зараз змиємо, покажемо. Що, Колька, слизько? Трошки є, так? Да? О, так що все заділали. О, Серега дзвонить, електрик, треба брати трубку срочняково. Так що, друзі, ну, далі буде. Працюємо, перевертаємо. Якось так. Так що, друзі, вчора знімав відео по перепілкам. Дивіться, яке яйце. Ось. О. Ну, жалько просто різати, але вже клітку зарізали. Але Санька вчора позвонив Дударковський, я йому колись сітку дарив таку, 40 штук хоче взяти. От. Так що потрошку працюємо. Є люди, звісно, пишуть, що взяли б, але далеко. Так що трошки приблизимо цей момент. Працюємо. Так що, друзі, на цьому відосик номер 1 завершується. Калюха займається далі. Я погнав, десь їде Серега електрик. Подивитися до машини. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Всім пока-пока.